Всім привіт! Я хочу поділитися з вами своїми книжковими підсумками з минулого року, щоб ви змогли вирішити для себе, що корисно для вас буде в двадцять четвертому. І перше, з чого хочу почати, це з нашого вітчизняного автора Макса Кідрука. Насамперед хочу зазначити, що раніше я читала тільки класику та любовні романи. Для мене фантастичні жанри були щось зоною табу. Тож до знайомства з літературою цього автора я, в принципі, віднеслась до цього дуже скептично. Але з перших сторінок його романів мене полонило читати, не зупиняючись. Бо настільки все було розписано інтелектуально, детально і зворушливо, що кожна сторінка тебе просто не відпускала, доки ти не прочитаєш усе. Макс Кідрук пише в жанрі технотрилерів, а також наукової фантастики та містики. За рік я прочитала його п'ять романів. Перший з них це «Колонія». Дуже-дуже-дуже раджу, раджу, це десять з десяти. Також «Не озирайся і мовчи», «Твердиня», «Доки світло не згасне назавжди», а також «Зазирни у мої сни». Усі книги не перевершені, усі просто десять з десяти. Кожна книга цього автора, за яку б ви не взялись, залишить якийсь слід у вашому серці. Далі в нас йдуть жанри детектив та хорор. «Останній дім на безпечній вулиці», «Мовчазна пацієнтка», а також «Мізері» Стівена Кінга. Ну, як тут можна було обійтися без нього? Жанри в стилі хорор абсолютно нові для мене. Тож я можу дати позитивну відповідь на це, мені дуже зайшло. Особливо «Останній дім на безпечній вулиці». Авторка Катріона Ворд справила на мене дуже гарне враження, тож я раджу усі три книги. Наступні книги Бет О'Лірі «Квартира на двох» і Харпер Лі «Вбити пересмішника». Одразу скажу, це досить проста та тривіальна література для дівчат, ну, віком тринадцяти-п'ятнадцяти років. Мені не зайшла, тому що мені не тринадцять років і не двадцять. Далі я не буду продовжувати.
Old?
Old.
Тож, хоча для мене в цілому це була ідея Ікс прочитати ці два романи, але, на жаль, я трішки розчарувалася. Далі в нас йде топова література. Це Делія Овенс «Там, де співають раки» і «Рецепт ідеальної дружини» Карми Браун. Складна доля жінки, яка знаходиться не в своїй зоні комфорту, яку геть не радує подружнє життя, спіткається в паралелі з жіночкою з п'ятдесятих років, якої проблеми більшого характеру, і все це в неймовірно цікавій книзі «Рецепт ідеальної дружини».
А також другий детективний драматичний роман, авторка якого Делія Овенс, розказує про нещасну дитину, якій довелося дорослішати самостійно без батьків, виживати на маршах. В цих двох книжках дуже чіпляючий сюжет. Це два дуже зворушливих романи, які я дуже раджу вам прочитати. Емоційний інтелект. Автор Деніел Голман. До речі, цей автор е, написав подібного характеру дуже багато книжок, які б я хотіла теж прочитати в цьому році. А, до речі, цю книжку він, якщо я не помиляюсь, написав за тринадцять років. І дуже недаремно, бо книжка дуже класна. Для тих, хто хоче розібратися в емпатії, а також сучасних методах виховання або навчання дітей, то раджу прочитати. Також я взяла книгу «Жінка, яка має план», це авторка Мей Маск. Якщо хтось не знає, це мама Ілона Маска. Наповнена інсайтів і тяжкого шляху героїні, яка опинилася в скрутному становищі після розлучення з чоловіком і залишилась одна з трьома дітьми. Це дуже сильна оповідь про своє життя. Я читала на одному диханні. Це було все, якщо я нічого не впустила. А, було ще декілька книжок психологічного жіночого характеру, але ну, вони, в принципі, не варті уваги, тому не буду за них казати нічого. Була дуже рада поділитися з вами таким контентом, тож, якщо вам зайшло, пишіть коментарі, а якщо ні, не пишіть, тому що я не дуже люблю критику.
What do you think you told the critics tonight?
Дякую вам за увагу!